Від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у Горішніх Плавнях відновлюються пасажирські перевезення до садових товариств.
Усі маршрути з прошлого року ми залишаємо, всі автобуси, які були, вони залишаються. Єдине, що е, за листами голів громадських організацій, садових товариств, ми дещо змінили е, на їх прохання графік е, перевезення. Ціна перевезення залишається на рівні прошлого року, вона залишається на рівні десяти гривень.
За словами Олександра Чуприна, з місцевого бюджету виділили додаткові кошти, адже така вартість проїзду повністю не покриває витрати перевізника.
На конкурсній основі визначені перевізники – це «Лідер Авто» і фірма «Тріумф Бус». Вони і в прошлому році здійсняли ці перевезення, нарікань на виконання робіт не було.
Час відправлення на деяких маршрутах відрізняється від минулорічного. Орієнтувалися на потреби людей, розповідає перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Багато людей проживають на дачних товариствах. Є е, тимчасово переміщені особи, які теж проживають на дачних товариствах.
Були підібрані найоптимальніші графіки для чотирьох маршрутів, аби кожен зміг як доїхати до своєї садибної ділянки, так і вчасно повернутися. Якщо поїдете автобусом номер сто п'ятдесят три Т з сполученням технікум Сади Коноплянка через зупинку Молодіжна мода, матимете три варіанти за часом. Від ранку до вечора здійснюватиметься маршрут номер сто п'ятдесят чотири два Т Південний Сади Юність два, також через Молодіжну моду. Автобус номер двадцять сім відправляється від зупинки технікум до Сади Шведівка через Молодіжну моду. Є вранішній час та вечірній. Перевезення здійснюються лише по вівторках та четвергах. Три варіанти відправлення пропонують і на маршруті номер сто п'ятдесят п'ять з сполученням Південний Сади Урожай. Перевезення здійснюватимуть до п'ятнадцятого листопада, але за необхідності цей термін можуть подовжити.